Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і це черговий епізод мого ранкового відеощоденника. До нового року залишається менше тижня, тож мені здається, час подумати про те, що ми маємо собі запланувати в наступному році, дві тисячі шістнадцятому. Новий рік – це своєрідний етап, коли ми ставимо собі задачу розпочати щось нове. Наприклад, ем, все, з першого січня йду до спортзалу або починаю вчити м, англійську чи французьку мову. Е, Все це правильно, так і потрібно робити, але повірте, краще не з першого січня, а ставити більш реальні задачі. Наприклад, ну хоча б з середини е, того самого січня. А так все вірно. Тож обов'язково ставте собі нові задачі, але кожна така задача має бути усвідомленою та добре обдуманою. Ще ставте собі різноманітні психологічні задачі. Наприклад, в наступному році я буду більш впевнений в собі. Або в наступному році я обов'язково позбавлюся якоїсь шкідливої звички. Або в наступному році я буду більше часу проводити зі своєю родиною. Є проста порада від психологів. Е, Все, що ви собі задумали, потрібно записати. Візьміть абсолютно чистий аркуш паперу. Е, Він буде символізувати наступний рік. Чистий і білий. Е, І запишіть, що ви собі запланували. Е, Таким чином ви зможете е, собі протягом року нагадувати про свої плани, ну а в кінці року перевірити, е, що встигли зробити, а чого ні. І обов'язково в кінці цього списку а, напишіть, м, чому саме ви хочете цих змін і яким ви уявляєте собі життя після того, як досягнете всього, що задумали. Повірте, е, ці декілька речень будуть чудовою мотивацією протягом року для того, щоб стати краще. Створенням такого списку я раджу займатися таки вранці, коли голова ще не забита різними проблемами та думками. Але щоб думалося краще, не забудьте поснідати.